Не займатися пропагандою алкоголю. Ну і плюс чернігівське пиво надзвичайно жахливе пойло. Він вдягнене в пальто, і в нього є ще одне пальто. Але я побачив якесь чудовисько, не знаю, що це за лице. Зараз будемо дивитися. Друзі, привіт! Я зараз знаходжуся в найпівнічнішому обласному центрі України, у прекрасному місті Чернігів. Також Чернігівщина відома тим, що тут знаходиться найпівнічніша точка України у населеному пункті Грем'яч, що знаходиться на кордоні з Білоруссю. Місто дуже сильно постраждало внаслідок російського вторгнення, і тут були навколо нього окупанти, які намагалися прорватися в місто, але їм так цього не вдалося зробити. Я не був вже, напевно, 2 роки, ні, навіть 3 роки я не був в Чернігові. Був я тут до початку повномасштабного вторгнення, десь влітку, і мені дуже тоді сподобалось це місто, оскільки воно прям навіювало дух Київської Русі. Тут зберіглося багато пам'яток, ну і крім того, сам Чернігів – це визначне місце для історії України, оскільки тут поруч із Києвом і Стародубом знаходилися великі торгівельні і наукові, і культурні центри Київської Русі. Місто за час повномасштабного вторгнення дуже сильно змінилося. Тут дуже велика кількість прильотів і зруйнованих будинків. Нещодавно був теж великий приліт, де загинула велика кількість людей. Але давайте разом з вами подивимося, як виглядає зараз Чернігівщина, чим вона живе і чому варто приїхати сюди і подивитися на її культурні пам'ятки.
Зараз Чернігів – невеликий обласний центр з населенням трошки більше за 250 тисяч чоловік і площею 80 квадратних кілометрів, який зазнає постійних атак з боку росіян. 6 березня 2022 року указом президента України місту було присвоєно почесну відзнаку «Місто-герой».
Тут у нас знаходиться бібліотека імені Софії Олександра Русових. Навіть поставили якісь міні-теплиці для того, щоб проростали рослинки і не пошкоджувалися внаслідок градів, дощів, оскільки тут такі обільні дощі. Ось так виглядає сама бібліотека. Трошки з вікнами вони погано попрацювали, бо видно, що вони виділяються на фоні історичної будівлі. Але саме оздоблення дуже прикольне. Там можна побачити різнокольорові кахлі, яким облицьовано фасад приміщення. Ну і тут у нас стоїть пам'ятник. Чи це цікавий пам'ятник? Зараз подивимось.
Микола Попудренко у роки німецько-радянської війни був одним із організаторів і активних керівників партизанського руху на Чернігівщині, секретар Чернігівського підпільного обкому, а згодом і командир партизанського з'єднання у Чернігівській області. Саме у відповідь на очолювану ним операцію була проведена каральна операція у Корюкові, коли угорська жандармерія розстріляла 6700 мешканців цього села.
Схоже на звичайне цивільне місто. Це дуже тішить, що велика кількість людей і люди не покидають свої домівки, а продовжують, незважаючи на все, знаходитися тут, працювати і створювати і жити цим містом.
Тротуар заставлений парканом. Це наслідок бомбардування. Ось так виглядає звичайний цивільний будинок в центрі. І на фоні мирне місто, а тут ці страшні і жахливі наслідки. Ще й проспект з дуже символічною назвою Проспект Миру 33.
У цьому приміщенні розташовувався готель «Україна». Це був найбільший готель Чернігова. 12 березня 2022 року близько другої ночі російськими окупантами був зруйнований готель авіаційною бомбою ФАБ-500.
Ще мені дуже подобаються підземні чернігівські переходи, тому що вони чистенькі. Тут все обкладено кахлями, все блищить. Ще не встановили рекламу на сітілайтах. Але дуже чисто, прикольно і гарно. Зараз велика кількість міст України намагається косплеїти Ужгород і садять себе сакури. Це, звісно, дуже красиво, але в мене чомусь сакура асоціюється тільки з Ужгородом і, напевно, будуть асоціюватися. Враховуючи, що зараз залетіли в тренди пальми з Ужгорода, то я думаю, що наступного року можна буде приїхати в Чернігів і подивитися на те, як виглядають чернігівські пальми з кокосами. Зайшов зараз на якусь дуже милу вулицю з такими приємними двоповерховими красивими будиночками. Неймовірно красива стара забудова. Вона з двох сторін, і вулицю можна знімати в якихось кінокартинах про стародавні часи. Насправді фіксувати все це дуже важливо, насамперед, тому що років за 10 буде цікаво подивитися, як виглядав Чернігів. Бо зараз я інколи передивляюся якісь раритетні відео з Києва з 2010, 2004, 2005 років, і цікаво дивитися, як змінилося місто в ретроспективі. Цікаво, чи буде за 10 років працювати світанок кулінарія від чернігівських господинь. Це такий місцевий аналог Галі Балуваної. Ну і центральна вулиця, проспект Героїв, здається, вона називається. Тут, на жаль, ніде не висить назва вулиці. Нагадує мені Запоріжжя з цією красивою забудовою.
Це проспект Миру, головна вулиця Чернігова, яка тягнеться від південних околиць до Красної площі. Її довжина складає 7 кілометрів, що робить її найдовшою вулицею міста. До 2001 року проспект носив назву вулиця Леніна.
Це місцевий Чернігівський театр, який було зруйновано внаслідок російської атаки. Я пам'ятаю, там була історія з виставкою, відбувалася виставка дронів і стався приліт. Ось так зараз виглядає він. Трошки залатали йому дах і перекрили центральний вхід. Сама площа, на якій він розташований, просто гігантська. Не знаю, тут <laughs> можна проводити величезні виступи.
Ну і саме дуже класно, що дорога відділена, тобто я можу собі спокійно пересуватися, і сама розмітка є на центральній площі. Зараз всі приміщення забили фанерою, видно ще наслідки інших, напевно, прильотів або осколків, які розлетілися. Ну і унікального на цій площі є те, що тут зробили таку косплейну бруківочку, яка складається з цеглинок і виглядає дуже естетично. Я знайшов локації, по яких я гуляв минулого разу по Чернігову, і знайшов місце, де у мене була дуже зроблена класна знімка, яке асоціюється в мене з чернігівським пивом. До речі, про чернігівське пиво. Зараз треба перебігати скоренько дорогу. Я його не буду експериментувати і пробувати зараз на камеру, щоб не займатися пропагандою алкоголю. Ну і плюс чернігівське пиво надзвичайно жахливе пойло, тому я нікому не раджу його пити, навіть якщо ви приїхали сюди в Чернігів, і не брати його в якості сувеніра для своїх знайомих з цього прекрасного міста.
Від початку російського вторгнення в Україну з 24 лютого 2022 року до лав територіальної оборони Чернігівської області вступили тисячі добровольців. 119-та окрема бригада територіальної оборони відігравала значну роль в обороні Чернігова і Чернігівської області, зокрема у важких боях у Новоселівці, Шестовиці, Ягідному, Лукашівці та на околицях Чернігова.
Загалом центральна алея зроблена дуже класно, тут прям стилізовані всі лавки і смітнички під них. Ну і, звісно, історія з Чорнобилем. Тут на центральній алеї стоїть пам'ятник Чорнобильській трагедії присвячений. Власне, в самій Чернігівській області було збудовано місто Славутич, яке згодом заселили після катастрофи на Чорнобилі.
Славутич було закладено у 1986 році для евакуйованих після Чорнобильської катастрофи з теперішньої зони відчуження працівників Чорнобильської атомної електростанції. Назву було взято від давньоукраїнської назви Дніпра. Територія містом є ексклавом Київської області на території Чернігівської, із якої після ухвалення рішення про будівництво міста була виділена частина земель Ріпкинського і Чернігівського районів.
Ну і зараз я нарешті дійшов до Дитинця. Це княжий двір часів Київської Русі, саме тут розташовувалося старе місто Чернігова. І зараз знаходяться найбільш церковні і культурні пам'ятки міста з того часу.
Чернігів належить до найдавніших міст України, заснований ще у кінці VII століття у місці впадання річки Стрижень у Десну. Чернігів у часи середньовіччя – одне з головних міст Київської Русі та, за оцінками істориків, одне із найбільших міст тогочасної Європи. У 1239 році місто було зруйновано монголо-татарами і після цього занепало. Проте в 17 столітті одержало магдебурзьке право та статус центру воєводства у складі Речі Посполитої. А за козацької держави Богдана Хмельницького стало головним містом Чернігівського полку.
Церква, на жаль, закрита, тому не зможу вам показати її зсередини, але я побачив якесь Чудовисько, не знаю, що це за лице. Зараз будемо дивитися. Там стоїть жінка з срібною маскою, срібним мечем. Виглядає дуже кріпово. Якби вони її всі повністю пофарбували в сіре, було б набагато краще. Я так думаю, що це монахиня в зимовому луці, яка захищає місто. Це, до речі, в'їзд в сам Чернігів з Києва. Дуже круто зроблений газон і відділений від дороги спеціальними гранітовими смужками. І виглядає це неймовірно естетично. Тут хочеться проводити свій час, поставити тут, наприклад, якийсь гамак і читати якусь класну книжку. Ну, але поки що погода цього не дозволяє. Місцеві, я думаю, що будуть чекати ще більше тепла. Я так гадаю, що тут був якийсь оборонний вал, тому що тут велика кількість пушок, присвячених обороні. Ну і взагалі сама гора схожа на цитадель. Що дуже дивно мені, що досі ці всі пушки не обмалювали якимось коректором з надписом Саша плюс Таня, Марина плюс Єгор або номерами телефонів, що свідчить про високий культурний рівень мешканців Чернігова. Вон вдалині вже видно річку, прекрасну Десну, про яку писав Олександр Довженко.
У 1956 році світ побачив автобіографічну повість «Зачарована Десна». Це спогади українського письменника і режисера Олександра Довженка про дитинство в рідному селі на Чернігівщині. Повість вважається гімном річки Десна, рідному чернігівському краю, селянам-трудівникам і сільському способу життя.
Ну і вінчує цю всю композицію пам'ятник Тарасу Шевченку. До речі, він дуже цікавий, тому що зазвичай їх ставлять просто на постаменті його. І він виглядає як вождь мірового пролетаріату, а тут він сидить разом з книжкою, ще такий молодий, красивий, з пальто. До речі, я ніколи не шарив, чому він вдягнене пальто і в нього є ще одне пальто. Це якась поширена історія з тими пам'ятниками, бо, наприклад, там у Бандери він тримає в руці пальто і сам знаходиться в пальто. А можливо, це якийсь спеціальний плащ. Хоча я думаю, що в часи Тараса Шевченка таких плащів ще не існувало, які б захищали від води.
З 2015 по 2023 рік Чернігів очолював дуже мемний мер, цитати якого можна вносити в золотий фонд фейлів українських чиновників.
Ровно я шел по жизни. И мне одинаково, с кем говорить. И если позиция ровная, ты можешь говорить и с президентом, и с вором.
Мне есть что предъявить на сегодняшний день. Предъявите мне что-то.
У нас є якийсь старовинний будинок. Так, і це у нас будинок Чернігівської полкової канцелярії. Будинок Мазепи. О, зберіглося ще дуже таке стара будівля. Вже потріскана. От бачите, до речі, опори. Оскільки раніше будинки не заливали бетоном і не робили їм фундамент, то ці опори слугували тримачами, які тримали будинок докупи. От, але незважаючи на такий поважний вже вік, будівля зберіглася і місцеві її доглядають. Одразу, коли її побачив, в мене з'явилися вайби Стамбулу, Айя Софія з цими прекрасними колонами. Мені дуже подобається, що в таких пам'ятках вони намагаються зберегти автентичну спадщину і зберегти саме зображення і вигляд першого каменя, якого було закрито, бо бачите, вся решта приміщення вона облицьована, а два поверхи зберегли ту автентичну цеглу. Ну і тут прям на один квадратний метр дуже багато церков. Вон, яка красива колона разом з дзвіницею. Маленька альтанка, на якій можна відпочити. Я гадаю, що якби ви всі разом приїхали подивитися на Чернігів і вклали би трошки грошей, я думаю, що цю будівлю би ще швидше відреставрували, тому що, направду, вона в трошки такому вже поганому стані. Тут у нас пам'ятник Ігорю Ольговичу Чернігівському. Але, на жаль, пам'ятник чомусь підписаний російською мовою. Треба виправляти. Ось Ігор Ольгович. О, направду є щось відкрите. Супер. Зараз будемо пробувати показати вам.
Борисоглібський собор закладено у 1120 році, який використовувався як усипальниця князів роду Давидовичів. Пізніше він став головним храмом кафедрального монастиря, ліквідованого указом російської тиранки Катерини II у 1786 році.
Загалом Чернігівський дитинець — це, в принципі, основна пам'ятка, куди варто приїхати і для чого варто приїхати в Чернігів, тому що тут насправді дуже красиві церкви. На жаль, сьогодні понеділок і майже все закрито, але я думаю, що ви оберете правильний день і в правильний день приїдете, коли буде вже дуже гарна погода, що можна буде сходити на Десну і помочити там ноги, подивитися на місцевих, поїсти якихось чернігівських смаколиків, ну і насолодитися красою дитинця, його старою архітектурою і чарівними будовами.